І завершальне відео – це як висновки. Я буду відповідати на питання, які найчастіше задають майстри манікюру стосовно звичайного лаку. І це також питання, які мені задавали або в дірект, або в коментарях. Тому почнемо, я їх буду просто прям читати і відповідати вам. Або повторювати вже сказане, або щось відкрию для вас і розповім нове. І перше запитання – це як зняти лак без пошкодження нігтя і кутикули. В принципі, сильно то воно не пошкодиться, але рідина для зняття лаку, я сподіваюся, що ви будете користуватися нею, а не для зняття гель-лаку, тому що для зняття гель-лаку це майже повністю, майже 100% ацетон. Це дуже небезпечно. Ацетон проникає в шкіру, проникає в кров через шкіру, це та рідина, яка може це зробити. Наші вітамінки, які ми там АЕ втираємо в кутикулу, вони не проникають в шкіру, розумієте? А ацетон може проникнути навіть у кров через шкіру. Тому ми з ним дуже обережно поводимось. І користуємося перчатками, рукавичками поліетиленовими, як я вам показувала, для того, щоб себе захистити. Ну, якщо у вас все гаразд, ви навряд будете іми користуватися, але я користуюся і рекомендую вам також це робити. Щоб не нашкодити, просто не треба ваткою з рідиною для зняття лаку, як це сказати, робити такі рухи, знаєте, ось так все витирати. Ні, не треба. Ми просто прикладаємо ваточку, чекаємо пару секундочок, трошечки так, ось так от робимо, ось так, і знімаємо все. І перевертаємо її, і потім беремо нову ваточку. Можна і ватними дисками, але, ну, давайте по-чесному, треба ж вчитися, якщо ви ще не вмієте, рахувати свої гроші, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, тому що ваша каса – це не те, що ви заробляєте. Тому ваточки зазвичай йде дуже багато, особливо якщо це червоний лак, наприклад. І ватні диски, ви просто будете їх економити, і буде все навкруги, та ж кутикула, все червоне або якогось такого кольору, що нам не потрібно. Тому, щоб як було найчистіше, часто кожного разу змінюємо ваточку, тобто з одного боку використали, з іншого боку, все змінюємо, беремо іншу чисту. І тоді ми не пошкодимо ні нікоть, ні кутикулу, якщо будемо користуватися засобами для зняття звичайного лаку. Вони не такі агресивні, хоча також є. Як носиться звичайний лак? Це мені задавали, писали в Дірект. На ногах носиться добре. Якщо клієнти, особливо влітку, роблять педикюр регулярно, то немає необхідності, я так вважаю, робити гель-лак. Тобто, якщо у мене є клієнти, які приходять навіть робити раз на 3 тижні, ну навіщо тоді покривати гель-лаком, якщо клієнт прийде через 3 тижні? 3 тижні тримається дуже добре. 4 тижні так вже з напрягом воно десь затреться. Є такі, не у всіх, давайте так одразу, добре, не у всіх. Є клієнти, у яких краплинна трампліноподібні нігті, вони ростуть догори. Або якось так деформовані через те, через що ніготь тереться о взуття. Особливо, якщо закрите взуття. У нас же є клієнти, які носять і влітку закрите взуття. І ось там може затиратися і може не вистачати і на 2 тижні. Є таке. Але треба пробувати. Я пропоную своїм клієнтам пробувати. Давайте нанесемо, ви походите, ви все одно до мене скоро прийдете. І ми подивимося, якщо захочете знов покрити гель-лаком, та без проблем. А є такі клієнти, яким подобається і лак, вони насправді не розуміють, навіщо їм тоді покривати гель-лаком. Просто берете якусь мінімальну ціну, ставите для того, щоб ви могли закупитись лаками, для того, щоб вони був якийсь асортимент, їх не треба на початку дуже багато. Основні. Найчастіше клієнти красять, фарбують нігті на ногах червоним, темно-червоним, бордовим, такий, щоб потемніше був, і якийсь світленьким. Ну, максимально, тому що вони не дуже так добре кладуться, да, як я показувала. Але якийсь світлий і якийсь нейтральний. Це типу рожевий пудровий, ось якийсь такий. І все, і на початку цього буде достатньо для того, щоб почати це робити. Просто цей зекономлений час ви зможете записати ще одного клієнта. Ну, якщо у вас клієнтів мало, я розумію, чому ви робите гель-лак. Але давайте підвищувати свою кваліфікацію, робити краще, щоб до вас приходили більше людей, тому що більшість людей все ж таки приходять по сарафанному радіо. Яке б не було Інстаграм, завдяки Інстаграму вони з вами знайомляться. А приходять вони тільки завдяки тому, що хтось їм порадив. Вони заходять, хтось порадив, вони заходять до вас в Інстаграм, бачать, що все там гарно, знайомляться з вами, отримують довіру, а довіра в них вже є, в принципі, коли цій людині вже порадили. І тоді вони приходять до вас. Тому все це сарафанне радіо. І вас рекомендувати буду тільки, якщо ви будете добре працювати і добре робити педикюри, манікюри. Так що, дівчата, приходьте, поки що в мене мало онлайн-курсів, приходьте офлайн, буду вас дуже рада бачити. Так, носиться? Добре носиться. А вже ж це не гель-лак, а вже ж трошки гірше, але носиться. Чи потрібні база і топ? База, як я вже сказала в відео, я нею не користуюся ніколи. Це не практично, сохне дуже довго і наносити дуже важко. Топом можна. Є такі лаки, які можна наносити в один шар. І ось, в принципі, можна нанести в один шар, а потім зверху накрити топом, прозорим лаком. Прозорий лак просто сохне швидше. Він завдяки прозорому лаку, шару ще одному, цей один шар буде триматися довго, так само, як і два шари кольору, і буде давати блиск. Тобто можна так, але висохне трошечки швидше. Це коли лак кладеться в один шар. Якщо в два шари, то третій можна накласти, але буде довго сохнути, треба в цьому віддавати Отчет. Не знаю, як українською перекласти. Рахунок. Нет. <laughs> В общем, ладно. Так, ви просто можете запропонувати клієнтові, так, є клієнти, які хочуть, буде довше триматися, але буде довше сохнути. Ви просто це проговорюєте клієнтові, і він сам обирає. Ось це, знов-таки, сервіс. Це коли клієнт має вибір, те, що він хоче. Ще така є фішка, можна нанести, як звичайно, попрацювати, два шари нанести лаку, а потім нагадати клієнтові. В них, скоріш за все, немає вдома прозорого лаку. До речі, можете їм продати прозорий лак, тримати у себе баночку і продати клієнтові. Клієнт може на наступний день нанести самостійно прозорий лак. Ви йому так і кажете, якщо дівчина, вона, ну, рукаста, вона зможе це зробити, якщо вона хоче. Тобто ви кажете, ви можете нанести собі ще один шар прозорого лаку завтра, помийте ноги, щоб вони були чистенькими, і нанесете. Буде довше триматися і буде краще блищати. Це супер. Можна і навіть четвертий шар так нанести. Через 2-3 дні або через тиждень можна знов нанести прозорий шар. Колір буде яскравіший і блиск буде більший. Тобто таке можна робити. Можна це клієнтам проговорювати, або щоб вони самі собі купили лак прозорий, або ви їм продасте. Мої не купляють, такого не роблять, але такий варіант є, дівчатка, і ви проговорюєте, це розширює ваш професіоналізм. Клієнт бачить вас професіонала, який може в будь-якій ситуації знайти вихід. Це можна зробити. Так, далі. А поверх чимось покриваєте? Це теж в мене було в Дірект. Тобто я так думаю, що майстер мала на увазі, чи не покриваю я якимось, може, засобом типу от гель-лаків, що буде тримати звичайний лак. Такого ми зробити не можемо. Це зовсім інші системи. Це лак звичайний, він повітростверджувальна система, а гель-лаки, гелі – це світлостверджувальна система. Якось так правильно перекласти. Тобто різні системи, і ми не можемо на звичайний лак, особливо коли він ще не висох повністю, а йому треба багато часу, щоб повністю висохнути, наносити щось інше. Ми на нього можемо наносити тільки такий самий звичайний лак, але, наприклад, прозорий, або з блискітками, наприклад, теж для кращого тримання. Ось таке ми можемо. Тобто ми не заходимо нікуди, ніяку базу там для гель-лаку ми не підкладаємо, тому що триматися не буде. Ну, це немає в цьому сенсу. Тому, дівчата, ми не мішаємо нічого. Якщо звичайний лак, то звичайний лак. І от скільки тримається на ногах, стільки тримається. Експериментуйте, пробуйте, робіть на собі. Я ходжу і відчуваю себе задоволеною протягом 3 тижнів. Мені більше нічого не треба. Я не хочу ніякого гель-лаку. Особливо клієнтам, яких є якісь проблеми з гель-лаком, то Не треба от нічим покривати, топом прозорим і все. Так, звичайний лак стирається на вільному краї. Це було воно мені написано просто як факт. Так, стирається на вільному краї, особливо на руках. В мене, наприклад, звичайний лак на руках тримається всього одну добу. Все, на другий день вже в мене немає нормального покриття. Ну, таке є, тому я взагалі, я не хочу зараз робити гель-лак, да, у мене наразі немає. І звичайним лаком я теж не покриваю. У мене є ще одна причина, чому я не покриваю, але ось так. Тому так стирається, так, це нормально, ну, таке буває, гель-лак не стирається, але є от різні ситуації, різні клієнти, різні прохання, різні вподобання, тому просто таке повинно бути. Ну, на руках майже зараз ніхто не покриває звичайним лаком. Так, якщо гель-лак знімають, то просто ходять або з прозорим лаком, або просто без нічого. А от на ногах, може у когось стирається. Якщо стирається, на жаль, то така структура, така деформація стопи, таке взуття. Тому робіть гель-лак, тут нічого немає. Хочете гель-лак, хочете звичайний лак, це взагалі можна робити що завгодно і це класно. Так, в чому різниця в техніці нанесення звичайного лаку і гель-лаку? Ну, це, звичайно, швидкість, тому що ми звичайним лаком не можемо працювати так повільно, як гель-лаком. Ми не можемо наносити і профарбовувати під кутикулою декілька разів, тоненьким пензликом ми не працюємо, тому що він висохне одразу, тільки великим, великим пензликом з баночки. І швиденько-швиденько все це робимо по техніці, яку я вам розказала. Як уникнути змазування лаком? Ось лайфхаком, який я вам теж розповіла. Це, по-перше, це сушка, ось ця жирна така олійна сушка. Вона дуже класно допомагає, я вам просто от зуб даю, тому що я це експериментувала на своїх руках. От коли я не наносила сушку на руки, то це був капець, я обов'язково кудись влазила. Якщо наносила сушку, блін, воно все ідеально, ніде нічого там, ось так до волосся доторкнулося, воно все ковзає, воно не чіпляється, там за щось таке зробила, там за одежину, все буде добре. Це ось ця сушка олійна. І якщо це закрите взуття, то ми користуємося лайфхаком, наносимо олію для кутикули і пакетики. Якщо це відкрите взуття, ми трошечки чекаємо, ті ж самі 10-15 хвилин обов'язково, і обережно взуваємося. Клієнту обов'язково треба нагадати, що обережно взувайтеся. Якщо взуєтесь обережно, все буде добре. І все, воно нічого не змажеться. А, ще давайте так додам. Треба наносити тоненькі шари.
Якщо наносити тоненькі шари, то висихатиме буде швидше і тоді не змажеться. Якщо товсті, особливо якщо перший товстий, то другий буде ще товстіший, то буде вже печалька, ви не зможете. Вчасно розріджуйте, користуйтеся розріджувачем для лаку, розріджуйте лак, щоб він був більш рідким, рівномірніше наносився і він повільніше сохне тоді. І все буде добре. Так, додала правильно, як уникнути змазування лаку. Наносити два шари. Якщо три шари, то це тільки якщо повністю відкрите взуття типу сланців. Якщо всі 5 пальчиків відкриті, тоді можна третій шар лаку нанести. Все. Так, ну, не... Ну, або попереджайте клієнта і на його відповідальності залишаєте. Так, як правильно сушити 10-15 хвилин за допомогою сушки. Як там феном, ці всі лайфхаки, типу, да, феном, гарячим повітрям ми не сушимо, ми зіпсуємо покриття. Так, феном. Ну, ось так махати, ну, в принципі, можна, але сказати, щоб це дуже допомагало, мені здається, що ні. Ультрафіолетові лампи, LED-лампи, вони не сушать, в них там якісь ті промені, вони мають якісь характеристики, тобто вони не призначені для того, щоб сушити лак. Лак у нас сушиться на повітрі, ніяких там світла воно не діє. І якщо, ну, вибирати, наприклад, гаряче повітря фену не можна, можна тільки холодне повітря, ось так помахати, ну, будь ласочка. Під водою теж, ну, воно швидше не висохне. Просто краще покрити сушкою, все буде добре. Ну, ось так. Ну, не допомагає нічого. <laughs> Тільки час, що пройшов. Як доглядати вдома, щоб покриття довше трималося? Покривати зверху топом, просто прозорим лаком. Це можна робити один-два рази. Я думаю, що, мабуть, можна і третій раз. Ну, от один-два рази точно можна через якийсь період часу. Це може бути день-два, це може бути тиждень-два, це може бути 3 тижні. Без проблем можна покривати, тоді він засяє, знаєте, такими яскравими кольорами і заблищить, і все буде класно. Можна. Так, як підібрати якісні лаки? Все це я розповіла вам в відео, які мас-маркету найкращі, вибирати собі в спеціалізованих магазинах і просто пробувати. Якщо ви це хочете на широкий, прям широку палітру, як в мене, зараз покажу, це в мене такі останні, і ось у мене <laughs> ще ось тільки це все звичайні лаки. Якщо ви хочете такі, стільки кольорів, то так, а вже ж доведеться купляти і пробувати. Купляйте просто по одному лаку, по одній баночці і пробуйте, подобається вам чи ні. Як, наприклад, мені Ісі, я купила одну баночку, а він мені не сподобався. І фух, слава Богу, дорогий, не хочу їх купляти, і дешевші набагато мені більш подобаються.
Як підібрати якісні лаки, як подовжити стійкість лаку, що знову таки, а стійкість лаку ми вже проговорили. Так, і ще у мене було таке, можна сказати, питаннячко в коментарях під рілсом. Я зараз його прочитаю. Хочу теж спробувати звичайний лак в педикюрі, але ж він сохне довше. Зазвичай зробила покриття і одразу переходжу до обробки стопи. А зі звичайним лаком треба сидіти та чекати, поки висохне, інакше пил від обробки стопи налипне на лак. Значить, давайте розберемо цю ситуацію, дуже цікаво, тому що, що б я зробила, по-перше, і як я це роблю? Я все ж таки спочатку роблю стопу. От я завжди роблю стопу, класика, ну я, мабуть, навчилася це в класиці, тому що в класиці ми починаємо зі стопи, а потім тільки переходимо до пальчиків. Я би вам порадила змінити тактику, змінити етапи. Спочатку зробити стопи, а потім зробити вже пальчики. І, ну, мені здається, ну, по-перше, так, я вже до цього звикла, і для мене це нормально, тому мені здається, що так буде правильніше, ефективніше, а ще через те, що, в принципі, ви вже все витерли, весь пил, все чисто, ви робите покриття, а потім знову пил. Тобто і знову вам витирати. Ну, нам треба вибудувати техніку і манікюру, і педикюру, будь-чого, покриття, так, щоб ми не повторювали ще раз той крок, який ми вже робили. Тобто повинно бути все ефективно, щоб ми не повторювали своїх дій, а робили все крок за кроком. Це треба вибудувати. В мене все це вибудовано, тому я таких проблем не маю. Тому я би порадила переробити. Я розумію, що це буде важко. Давайте так, ви цього зараз не зробите, однозначно, ви зараз підете на спротив, це нормально. Але ця думка у вас залишиться, ви робіть як і раніше. Але ви подумайте, ви зараз так спротивитесь, потім ви подумаєте, потім пройде якийсь час, ви, може, задумаєтесь вже над цим, як це зробити у ваших умовах, а потім ви навіть, може, і зробите. І коли ви почнете це робити, перший раз буде важко, незручно, незрозуміло, а потім вже налаштуєтесь і буде все добре. Це найкращий варіант, мені так здається, я можу бути неправа, ми всі працюємо по-різному, але ось так я це бачу. Якщо, наприклад, ваша ситуація, ви залишаєте все як є на даному етапі, коли ви все ж таки прийдете до того, як зробити по-іншому, якщо вам сподобається працювати звичайним лаком і вашим клієнтам це сподобається, і у вас, може, стане більше клієнтів за рахунок того, що ви можете надати більше варіантів послуг. Давайте так, ви робите пальчики, потім наносите звичайний лак і покриваєте його ось цією жирною олійною сушкою від Avon. Це от, ну, може, ви зайдете в якийсь магазин спеціалізований і запитаєте там сушку для звичайного лаку, така, щоб була жирна вона трошечки, вона, знаєте, не сильно жирна, як сиворотки, Вона така не олія, але вона така ріденька олійка, знаєте. Ви можете запитати, ви можете взяти Avon, вона недорого коштує. Наносити, і просто весь той пил, який буде падати на нігтики, він не приклеїться до звичайного лаку. Ви попрацюєте і все витрете. Тут просто є маленька проблема, що ось весь цей пил попадає на цю сушку, на це покриття, і ви його вже зняти ніяк не зможете. Це вже зможе зробити сам клієнт. Ну, краще, щоб у нього було відкрите взуття, тому що якщо закрите, там буде, знаєте, купу пилу, і воно буде тертися о взуття або шкарпеточку, то воно може подряпатися. Так, а може і ні, особливо, якщо буде відкрите взуття. Тому спробуйте просто використання сушки, може допоможе. Ну, нанести, наприклад, масло, олію для кутикули і пакетик одразу треба дати все ж таки висохнути лаку на повітрі, тому ми цього не робимо. Ми дочекаємося, коли трошечки все ж таки підсохне. Спробуйте так, спробуйте покрити звичайним лаком, сушкою, а потім обробляти стопу. Можете навіть поговорити, зробіть це на комусь знайомому, поговоріть з клієнтом, запропонуйте йому, скажіть, що може піти не так, а може вийде, потім будьте на зв'язку. Це теж сервіс і це розширює вас і робить кращими в глазах клієнта. Можете навіть це викласти в Інстаграм, в сторіс, розповісти все це, щоб побачили інші клієнти. Добре. Так, все, питаннячко закінчилось. Я сподіваюся, що на все відповіла. Ну, або чекаю ваших питань, щоб розкрити цю тему ще більше. Ну, куди ж вже, здається, більше, так? Я думаю, що ніхто вам не розповідав, як це зробити, як наносити. Але якщо все ж таки є, то я чекаю ваших запитань. Дуже, дуже радію, коли ви їх задаєте, тому що це, знаєте, як мене підбадьорює і надає мені енергії для того, щоб вам щось давати.